Росіяни — це взагалі такий дуже дивний народ, я їх <laughs> називаю навіть такий народець, народець. Да. Тому що, ну, просто дивуюся, коли навіть пересікаєшся з ними десь там в соціальних мережах і пишеш якусь відповідь на якусь чергову гадость, то вони там зазвичай пишуть: «А почему не на мове?» Почему не на мові? Коли пишеш на мові, то вони зазвичай пишуть, що «а ми не понимаем ваш телячий язык». Так підождіть, <laughs> ви ж весь час гундосите, що ми один народ. <laughs> Ми один народ, як же ви не розумієте? Вони не можуть навіть зрозуміти того, що якісь люди, зокрема й українці, що вони можуть досконало знати дві мови, в тому числі і їхню російську мову. Не можуть цього зрозуміти. Я, наприклад, ну, за 67 років, ну, в армії тільки спілкувався російською мовою, і то не з усіма, через те, що в нас багато було там українців, навіть серед офіцерів. Да, і я знаю російську мову не гірше за українську, і тим паче набагато краще, ніж 99,99% самих росіян. Самих росіян, які живуть в Росії, оцих типових, як у нас <laughs> кажуть, кацапів. Ну, отак от. А вони не можуть зрозуміти цього. Вони думають, що от русский язик — це якийсь там язик міжнародний, там і вся ця хрень. Ну, дурнуватий народ. Розумієте, дурнуватий народ і неуки, недовчені люди, недовчені. Тому що я, наприклад, керуюсь принципом, що хтось сказав із великих: чим більше ти знаєш мов, тим більше ти людина. Тому я знаю українську, російську, польську, білоруську мову, німецьку сяк-так. <laughs> До речі, от з приводу білоруської мови, я ж там бував в Білорусі, починаючи з 80-го року, через те, що там живуть, ну, наші близькі родичі. Да, і от в славному місті Бресті. І що найцікавіше, що за весь цей час, от з 80-го року, останній раз я там був у 2016-му, за весь цей час я в Бресті, ну, практично не чув білоруської мови.
Уявляєте, там білоруську мову можна почути тільки в тролейбусі. В тролейбусі через те, що оголошення оці, вони передаються білоруською мовою. Осторожно, двері зачиняються. Ну, ще по телевізору якісь там є новини на білоруській мові, але на побутовому рівні ви білоруської мови не почуєте. Хіба що, от кажу, в тролейбусі і назви там магазинів. Асвета там, ну і інші. Ну, от такі, розумієте, от такі вони так звані білоруси, от такі вони росіяни. Вони ж нічого не знають. Ні своєї історії, ні мови, нічого.